На цьому тижні відбулося вже третє цієї осені зариблення річки Рось аборигенними видами риб.
Хочу повідомити всіх і телеглядачів, і всіх, що Інститутом рибного господарства в цьому році розроблене іхтіологічне обґрунтування зариблення Середньобілоцерківського водосховища. Саме це, де ми знаходимося, це Середньобілоцерківське водосховище. От, в цьому обґрунтуванні вказано, якими видами риб зарибляти, у якій кількості, все. От, все розраховано так, щоб риби могли харчуватися природним способом. От, а ці всі зариблення, вони розраховані чисто для того, щоб рибалки-любителі могли проводити свій вільний час, не їхати десь на Дніпро, шукати за десятки, за сотні кілометрів, де клює риба. От, а тут, значить, з минулорічного зариблення вже видно, що коропчик прижився, карась прижився, рибалки вже, хто совісніший, дрібноту випускали, а, ну, будемо сказати так, несвідомі рибалки брали все підряд, ну хай це залишається на їхній совісті. От, я звертаюсь до всіх рибалок-любителів. Наступного року як коропа, так і карася дрібного, ну, маломірного, скажімо, буде ще більше. От, так що, шановні рибалки, майте совість. От, совість – це одне, а по-друге, що у правилах рибальства є статті, які регламентують кількість і розмір риби. Наприклад, для коропа це 25 сантиметрів. Меншого брати не можна. Більшого, будь ласка. Норма вилову 3 кілограми. Мені так здається, що для кожного рибалки, якщо він зловить 3 кілограми риби на день, для власних потреб це цілком достатньо. Я хочу в своєму виступі ще привітати всі громадські організації, які приймали в зарибленні свою участь, тих громадян окремих, які не байдужі до нашої річки. От. І тільки, я вважаю так, тільки громадою, тільки вся громадськість може побороти негативні явища, такі як браконьєрство, тому що 5 інспекторів на 10 районів Київської області – це трошки маловато. От. Я з свого боку, чим зможу, тим допоможу. Стараємося відгукуватись на всі сигнали громадян. От, мій телефон не секрет, ще раз повторюю свій мобільний телефон, який постійно зі мною, 067 322 90 29. Будь ласка, звертайтесь. От, чим зможемо, тим допоможемо.
Головними ініціаторами даних заходів виступають самі рибалки, які мешкають поблизу річки і не можуть байдуже дивитися на її занепад. Вони збирають кошти, шукають рибу і проводять зариблення.
Велику подяку ми хочемо виголосити Власенку Віктору Володимировичу, який дав найбільше. От, партія регіонів дала теж 3 тисячі. Так? І рибаки зібрали велику суму. Подяка велика такому Володимир Пелих є у нас, який дав даром 2,5 тонни риби. Ми заплатили тільки за доставку і за вилов її. А так він дав даром для Білої Церкви. Так що хочу сильно його подякувати також. От. І подякувати тих рибаків, які зарибили. В цьому році ми зарибили 4,5 тонни, ми кинули карася. І зараз кинули 600 кг, ну, в основному короп, там трошки карася. Робиться це для того, щоб мій внук, чийсь внук прийшов і поймав рибу. Тому що дійшло до того вже, що вилову риби зовсім нема в річці. І ми підрахували, якщо кожен третій рибак дасть хоча б по 50 гривень в наступному році на зарибок, то можна зарибити річку більше, ніж в будь-якому рибохозському ставку. І нам треба на слідчий год ще пустити трошки білого амура, щоб чистив річку, трошки толстолоба і трошки линка ми хочемо пустити.
Громаді рибалок-любителів у цій корисній для міста справи допомагають громадські організації Товариство «Чиста Рось» та рибальський клуб «YurivskaRos».
Я хочу познайомити вас з тими організаціями, які приймали непосередню участь. По-перше, я хочу подякувати нашим громадським всім діячам оцей прибережної зони, хто живе тут рядом, хто скинув гроші, хто підняв цю волну, цю хвилю для зариблення нашої річки Рось. По-друге, я хочу подякувати нашій державній рибоохороні, конкретно Порубанському Володимиру Вікторовичу, який активно підтримав нас, взяв дозволи у обласної рибоохорони, і ми на сьогоднішній день цей проект виконуємо законно. Далі я хочу подякувати нашому відділу екологічному міста Гапоновій Тетяні Васильівні і Сергію Тарасенко Сергію Володимировичу за те, що підтримали, дали нам дозвіл і приймають непосередню участь в такому заході. Я хочу подякувати непосередньо товариству «Чиста Рось» Борису Левичу Штулю, який весь час підтримує наші дії, дає техніку, який приходить, не тільки здає гроші як учасник, але й як громадський діяч, як діяч установи товариства «Чиста Рось», допомагає, надає трактори, не бере з цього ніякі гроші. Ми можемо витягнути машину, подати її до води і так далі. Ну і також хочу подякувати партії «Зелених», хочу подякувати партії регіонів, хочу подякувати всім партіям і магазинам нашим рибальським, хто здав гроші. І я дуже вдячний, тому що я надію, що ця акція не остання. Я підтримую всі думки і всі слова Патланя Олександра Борисовича. Ну і хочу надати слово секретарю клубу Брониславу Владимировичу.
Дай бог, чтобы это была акция не последняя, чтобы мы весной еще зарыбили рыбу. Ну, конечно, все упирается в финансовый вопрос. Это самое. Просто хочется, чтобы люди не были равнодушны и безразлично говорили, а, там браконьеры выловят, это самое. Ну, нельзя так говорить, что там браконьеры выловят. Мы вон с рыбой Охраной ведем рейды, эти браконьеров ловим и сетки уничтожаем. Это самое. Так что борьба идет. Я думаю, что рыбальский клуб «YurivskaRos» поддерживает всегда эти акции, это самое, дает технику, это самое, помогаем рыбохороне. Так что надо.
Громада рыбалок поддерживает.
Громада рыбалок поддерживает. Вот, не, вот на этом участке, допустим, ну, не дадут браконьерам, чтобы ставить сетки, потому что вы сами понимаете, если люди скинулись деньги, тут видят, что браконьеры на этом же месте ставят сетки, ну, просто, наверное, это как-то, ну, не по-человечески. Ну,
А эту рыбу надо подкармливать?
Ну, я думаю, что эта рыба называется.
А ми спитаємо, ми Володимира Вікторовича спитаємо, він скаже.
Не, я думаю, что эта рыба называется аборигенная, она питается то, что растет и живет в этой реке, это самое. Ну, как, я думаю, тут, когда люди отдыхают, они немножко и хлеба кидают, так что тут корм для рыбы есть. Это, ну, не ставок, который там надо постоянно подкармливать. Значит, дай бог, чтобы мы еще зарыбили в следующем году ленком. Было бы неплохо, если бы была плотва, конечно. Вот мое пожелание, чтобы вот если бы найти плотву, чтобы эта плотва. Как мы будем, да, найдем плотву, чтобы были аборигенные рыбы.
Будем обращаться к Владимиру Викторовичу, может быть, найдем хозяйство.
Это самое. Ну, также я думаю, что было бы неплохо все-таки толстолоба и белого амура, чтобы это, как говорят, техническая рыба, которая, может быть, ну, белый амур и толстолоб не очень размножается, потому что не такая температура воды, но они чистят и это самое, водоросли, и воду чистят, это самое.
Воду.
Так что ведем, короче говоря, идем в правильном направлении.
Коропчики, які сьогодні потрапили до річки, за рік виростуть десь до кілограма, а карасі з 3-4 грамів стануть 100-грамовими. Ще через рік вони вже будуть нереститися. Головне – вберегти їх від браконьєрів.
Дуже хочу сказати, що за браконьєрів, як ми в прошлому году пустили 800 кг коропчика маленького, і весною в маю місяці, коли ми приходили, дивилися, люди ловлять рибу. Даже обідно то, що пенсіонери сидять і ловлять коропчика. В одного пенсіонера ми знайшли 42 коропчика, менше 100 грам. І спитали, ну для чого ти береш? А він каже, я не доживу, поки він виросте. Отаких браконьєрів треба наказувати.
Наступне зариблення річки Рось буде проведене весною. Саме тоді рибалки планують запустити плотву, ленка, товстолоба та білого амура.
Це все робиться для нашого міста, для наших людей, щоб могли де поїхати і відпочити, і порибалити, щоб нікуди не їхати, а прямо на місці, я думаю, що от просто до нашої громади я звертаюся, щоб більш бережніше відносилися до цих наших берегових угодів, які є, щоб задержували тим більше свою чистоту, ну, що ми самі приїжджаємо туди, на те місце, і самі відпочиваємо через день, через два на те ж місце. Не то, що шукаємо друге місце. Так от, я думаю, бережніше відноситься, у нас буде тим більше свій відпочинок в місті, з удочкою посидіти, тим більше безплатно.